Це Суспільна студія. Вітаємо усіх, хто щойно до нас приєднався. У грудні 24-го року банки ввезли в Україну 1,5 мільярди доларів готівкової іноземної валюти. Це майже на 7% більше, ніж у листопаді. Про це йдеться на сайті Нацбанку. Загалом торік банки ввезли в Україну валюти на майже 16 мільярдів доларів. З них 11,5 мільярдів доларів – це долари і 4,5 мільярди – це євро. Про те, чим зумовлено збільшення об'єму ввезення валюти та що на це впливає, говоритимемо далі з президентом Асоціації українських банків Андрієм Дубасом. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Андрію, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. Чим зумовлене збільшення ввозу банками готівкової валюти в Україну у грудні місяці і про які очікування на валютному ринку це може свідчити?
Перше, грудень завжди відмічається більшим попитом на іноземну валюту. Традиційно, практично кожного року. Чому це відбувається? Тому що в Україні в грудні здійснюються виплати бюджетні по року, наприклад, або, допустимо, надходження зарплати людям, там премія якась річна, чи 13-та зарплата так звана. Тобто такі речі створюють більше гривні на ринку. Ну і, звичайно, що в умовах невизначеності, в умовах, коли Україна перебуває в такому сьогодні воєнному конфлікті під агресією Російської Федерації, є такий банальний, скажімо так, спосіб, який українці використовують. Це, наприклад, купити долар, така своєрідна тиха гавань. І таким чином, коли цей інструмент яскраво проявляється саме в грудні, тому що більша кількість валюти купується. І що відбулося? Чому поступило? Чому банки завезли більше валюти? Тому що, знаєте, коли в тебе є попит, коли попит є на іноземну валюту підвищений, то, звичайно, що якщо б був дефіцит, він би просто міг, знаєте, перетекти в чорний ринок, наприклад, тобто коли поза межами банківських установ або офіційних фінансових установ, які здійснюють обмін валют, це могло б цей попит на валюту міг би перетекти в не контрольований ринок, а такий, скажімо, чорний ринок, коли купується долар вже там приватних осіб. А цей ринок, він сьогодні, ми бачили цю ситуацію в 2022 році, пригадуєте, коли, наприклад, в Україні було декілька курсів, тобто був курс на чорному ринку, був курс офіційний, зафіксований Нацбанком, там міжбанківський, і таким чином множинність курсів – це завжди погано для контролю. Тому банки і Національний банк в тому числі задовольняли цей навіть надмірний попит, розуміючи, що більшу кількість валюти потрібно ввести, але таким чином дати зрозуміти і спекулянтам, наприклад, на чорному ринку, що їм не вдасться розхитати цей човен. Закінчилися різдвяні свята, закінчилися відпускний період, скажімо так, оце кінець грудня, початок січня. І ми бачимо навіть зниження попиту і навіть відкотився курс майже на гривню в обмінниках, і це теж показує те, що цей новорічний різдвяний сезонний фактор вичерпався, і ми можемо побачити вже така стабілізація традиційна січнева, лютнева, яка відбувається майже кожного року.
Пане Андрію, як Національний банк, як регулятор поводиться у цей період, реагує на збільшення валютної маси в країні? Ви трохи про це сказали, а тепер, коли ми маємо хвіст від цього явища, від завезення у грудні, скажімо, і трохи зменшення курсу, якою найближчі дні або тижні буде поведінка регулятора?
Ми вже її відчули цього тижня і минулого тижня, коли Національний банк вийшов з більшою пропозицією. Ну, давайте будемо такою простою мовою. Тобто Національний банк почав більше продавати з золотовалютних резервів свою іноземну валюту на ринок. І це таким чином трішки знизила курс долара до української гривні, що, в принципі, регулятор, на наш погляд, сигналізував, що він має достатній обсяг золотовалютних резервів для недопущення різких рухів курсу чи в один бік, чи в інший бік. І це перший такий сигнал. І я думаю, що зараз ми будемо спостерігати десь до літа таку стабільну ситуацію на, ну, скажімо так, готівковому і безготівковому курсах іноземної валюти. В Національного банку сьогодні є, це вже якісь вкотре, напевно, чи третє, чи четверте, рекордні золотовалютні резерви. Ми, безперечно, вдячні нашим міжнародним партнерам, які допомагають економічно Україні і зброєю, і економічно Україні вистояти проти агресора Російської Федерації. І сьогоднішній обсяг близько 44 мільярдів доларів. Це рекордний обсяг золотовалютних резервів, який дозволяє Нацбанку впевнено, контрольовано виходити на ринок іноземної валюти і таким чином збивати панічні настрої. Він це зробив минулого і цього тижня, і я думаю, що це показало учасникам ринку, що далі подальшого росту долара відносно гривні не буде, що далі йде вже тренд на, скажімо так, фіксацію цієї ситуації в межах 41,5-42, якщо говорити про офіційний курс іноземної валюти, який фіксує Національний банк. І з іншого боку, що навіть може бути там часткове посилення гривні, тому що ми завжди сезонно бачимо цей тренд, коли до нового року гривня слабшає, а до літа гривня може зміцнюватися. Я думаю, що це може нас чекати, але зараз ми дуже прикуті до процесу підготовки, скажімо так, мирних переговорів або переговорів з великих держав щодо зупинення вогню і щодо потенційного миру в Україні. Це найбільше, як на мене, повпливає на економічні показники для нашої держави.
Пане Андрію, а що ви відповідаєте на запитання, коли вас запитують про зв'язок між валютною масою в Україні і зміною цих інтенсивностей і надходженням до України міжнародної допомоги, зокрема, наприклад, із боку Сполучених Штатів Америки, яка припинення або замороження якої на 90 днів зараз активно обговорюється?
Ну, давайте про 90 днів. Наскільки я правильно розумію, це було про програми, наприклад, які стосувалися в тому числі різних таких грантових проєктів, які Україна співпрацює там з організацією USAID, наприклад, або інших. Тобто я поки не готовий сказати, чи буде призупинення, наприклад, там військової допомоги, також враховано в цей 90-денний період. Другий момент: перед Новим роком, коли вже було чітко в листопаді зрозуміло, хто переміг на виборах Сполучених Штатів і там, скажімо, був півтори місяці до інавгурації цього процесу, попередня адміністрація багато врахувала потенційних ризиків і в Україну надходили кошти. Другий момент, Європейський Союз теж переорієнтувався, оскільки сьогодні ми очікуємо і маємо фактично підтверджені фінансову допомогу Україні на 25-й рік з різних джерел, в тому числі і Європейського Союзу, на суму близько 35-36 мільярдів доларів. Тобто це, давайте просто для порівняння, минулий рік ми отримали від зовнішніх наших партнерів 42 мільярди доларів, попередній рік 43 мільярди доларів. В цьому році наші державні установи сигналізують, що є вже підтверджених джерел допомоги української економіці на суму 35-36 мільярдів доларів. Я вважаю, що це вже непогано. Тобто ми можемо спокійно, ну окей, не спокійно, бо <laughs> тільки що тривога закінчилася, але принаймні більш впевнено дивитися на весь 25-й рік. Але з іншого боку, я хочу звернути увагу на те, як, знаєте, українці після виборів в Сполучених Штатах Америки були в такій невизначеності, і сьогодні з кожною новою заявою усмішка українців на їхньому лиці все збільшується, а усмішки з російських агресорів все зменшується, зменшується. Тому що ми бачимо заяви про можливі санкції і податки на, якщо не буде підтримано ініціативу американської адміністрації з боку Російської Федерації. Ми бачимо, як змінюється вітер. І тому я думаю, що зрада, зрадонька відміняється, і ми 25-й рік, як то кажуть, зціпивши зуби, дуже віримо в мирне врегулювання в Україні і мир в Україні в цілому на справедливих умовах.
Дякуємо за ваші відповіді, за ваш погляд. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був цього ранку разом із Суспільне студія.